Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас черговий огляд шумовіброізоляційних матеріалів. І хочу розказати вам про матеріал CTK Sandwich. Це матеріал складається з двох, тобто з шар бутилкаучука, фольга алюмінієва 100 мікрон і шумотеплоізолятор софт. Тобто по товщині він може бути 5 або 8 мм, розмір 50 на 70 см. Продається від одного листа по зоні використання. За рахунок того, що тут є фольга, він не дуже пластичний і її буде важко прикатати на кривій поверхні, то його виробник радить використовувати на рівних поверхнях. Тобто це або внутрішня частина двері, або підлога та багажник. Можна порівняти з мультисофтом звичайним, тобто який не має фольги, то сендвіч він за рахунок фольги він не дуже пластичний і більш жорсткий. Тобто він зроблений для тих, хто не хоче витрачати багато часу на укладання шумовіброізоляції, тому це як два в одному можна зробити це за один прохід, тобто зробити і віброізоляцію, і шумоізоляцію. Тобто з цим матеріалом ми можемо використовувати лише один шар, тобто, ну, точніше, один матеріал. Це буде такий компромісний варіант, скажімо так, але дуже швидкий і там недорогий. Тобто, наприклад, там, хто хоче в двері поклеїти два матеріали, то в принципі цей варіант дуже непоганий буде. Замовляйте цей та інші матеріали на нашому сайті. Якщо є питання, пишіть в коментарях або телефонуйте. Caraudio in UA. Всім гарного дня!